Привіт усім, друзі! Симулятор тиранозавра. Цікавий симулятор. Почали! М. Перший квест у нас якийсь цікавий з двома компсогнатами. Я динозаврів добре знаю. І ось чому цей симулятор для мене цікавий буде, але не дуже. Все, ось стегозавр, якщо що. Стегозавр — це травоїдна тварина, травоїдний динозавр, живший сто десь мільйонів років тому. Коротше, давно в меловому крейдяний, крейдяному періоді. У нас досі є оця локація, локатор. Я знайшов динозаврів, оцих, що нам треба, компсогнатів, компі. Компі, якщо хочете, то називайте їх. Це якісь компсогнати дуже швидкі. Ось так. Е, іди сюди. Іди сюди, я тобі сказав. Усе. Дивно, чого ми їх можемо їсти? О, там диплодокус. Але це не факт. Хоча диплодок, так. Це диплодок там. Тут якісь ріки маленькі. Хоч є якісь. Е. Один компсогнат і один велоцираптор, і два велоцираптора. Зараз знайдемо велоцирапторів. Подивимося, як вони виглядають, та приб'ємо одного компі. Компі, іди сюди в рот. Компі. Догонялки граємо. Ну все, не граємо. Все, ми четвертого рівня. Давайте подивимося. Можемо ось так ось вкачати себе. Все. Family. Що? Тут якась дивна сім'я. Цікаво, все одно п'ятого рівня подивимося. Так. Вау! Мало кольорів. Оце мені дуже подобається. Синій. Синій і зелений ось. Синій дуже гарний, червоний дуже негарний.
Ще не. У... о, о, е. Ці два симулятори були на виборі, а цей ні. Але слідуючий вибір буде якраз ще й з ним. Да, жаль, що я дав вам спойлер. І. Що тут? Барашка Шона вже не буде. Не. Печаль. Жаль. О, трицератопси. Ось і диплодокус. Добре. Диплодок це сильний звір. Мене вбили майже. Ой. Ой! Боляче. А де наш дім? Стільки я помер і квест онулився. Спінозавр! Тікаємо! Не хватило того. Ось так. Буде тяжко. Ой. А! Спінозаврик. Чао. Сайонара. Е. Ва! Я не просив смерті. Тут якісь догонялки еволюційні. Сітка. Е. Я не можу його вбити. Ой! Боляче! Не кусайся. Він досі за мною біжить. З- вже в- не біжить. Не біжить. Ну, добре. На сьогодні досить жалко, що велоцирапторів ми не знайшли. Дуже жалко. Перестартуємо ще раз, вдруг зараз знайдемо. Паразауролов? Чи... з- Ні, це паразауролов. Паразавр.
Е, чого ти на мене нападаєш, а? Можливо, я просто хочу з тобою поговорити. Ні. Добре. Останнє, що ми в цій серії зробимо, це подивимося, що це значить оця штука. О, тисяча енергії. Все. Тепер шукаємо, походу. Вон... Во, це Терексик. Я що? Я що, тиранозаврика? Я яйці навіть не відклав. Якщо так. Бо я ще вони яйці відкладають, далі вже з'являються. О, велоцираптор, давай. Нападай. Крутий звук. А ну. Все, покусалися і все хватить. Тепер будемо бігти до цього. До раптора. Уй. Диплодок на мене увагу не звертає, а тиранозавриха його вбиває. Ну все. Що я мішаю? Добре, зачекаємо. Ой. Все. Зараз знайдемо цього компсогната. Я такий великий, що не, не впливаю, але під воду якось можу. Дивно. Все, друзі, всім пока-пока. Це вже кінець першої серії, два квести. На другому квесті ми зупинилися. Да? Так, пишіть в коментарях, як назвати цього малыша і цього титана. Все, друзі, кладіть лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете продовження. Всім пока-пока.